Доброго ранку, уважаемі трейдери. Сьогодні у нас 20.08. І сьогодні ми почнемо з фундаментальних новин. У нас зараз дуже багато ринків знаходиться в невизначеності, в очікуванні до саме основних новин. І так, по новинам у нас зараз актуальний, це вже зранку виходило, це по рішенню облікової ставки по новозеландцю. У нас був фактично це він такий же самий, як і прогноз, але нижче за попередній, тобто Нацбанк Нової Зеландії починає знижувати облікову ставку. Також саме бачимо по CPI, по британському фунту в 9 ранку у нас інфляція по британському фунту вирісла, якщо брати по показникам. Да, попередньо у нас було 3,6, прогноз був 3,7, але факт вийшов 3,8. Плюс до цього у нас в 12 годину буде також саме інфляція, тільки вже по єврозоні. Якщо брати по показнику 2%, попередній і прогноз також 2%, тому будемо слідкувати за саме ці новини, пов'язані з євро. Плюс до цього в 17:30 у нас буде запаси сирої нафти, і також в 9 вечора буде публікація протоколу ФОМС, тобто це публікація касаємо денежно-кредитної політики по США. Плюс до цього в третю ранку, починаючи з завтрашнього дня, починається у нас економічний форум по США. Це буде зараз на протягом 3 днів, починаючи, це буде четвер, п'ятниця та понеділок, четвер, п'ятниця та субота. В третю ранку у нас буде симпозіум Джексон Холл. Тобто це симпозіум, форум, посвящений саме економіці США. На даному форумі буде у нас якраз створюватись і буде розуміти, що буде далі рухатись, куди буде саме долар. Тут потрібно слідкувати, тому що в цей час може щось вийти по Нацбанку, тобто вийде голова Нацбанку Джером Пауелл і виступить, який може зробити якісь дії касаємо ринку. Якщо буде позитивне рішення, позитивна річ буде, значить долар у нас буде посилювати, буде негативна річ, буде долар падати. Перейдемо до технічного аналізу. Сьогодні у нас буде три валютні пари, це зв'язані з доларом на основному, це буде зворотні валютні пари, це буде два товари сировинного і один саме фондовий, частинка фондової. І так, почнемо ми з долару данмаркської крони. Зараз долар у нас знаходиться в середньостроковому тренді. У нас продовжується зараз висхідний тренд. До цього у нас був низхідний, наш максимум та мінімум Починає саме знижуватись. У нас є рівень супротиву, це рівень 6.4133 і рівень підтримки 6.3696. Ціна знаходиться саме зараз в ньому. Плюс по індикатору MACD ми бачимо, що у нас об'єми починають зменшуватись на денному графіку, і середня ковзаюча починаючи виходити з них. Тобто це другий показник, що ціна буде продовжувати хвилю зростання. Перейдемо на менший таймфрейм, бачимо більш детальнішу картину. Ми бачимо по H4 у нас індикатор MACD відпрацював дивергенцію. Була у нас дивергенція раніше, у нас ціна зараз відкоректувалась і пробила рівень, але воно відкатилось обратно. Тут ми бачимо зараз на H4 трикутник, починаючи з 13.08, і рівень якраз супротиву 6.4133 виступає як рівень супротиву трикутника. Зараз у нас відбувалося хибне пробиття, чекаємо закріплення і далі продовжуємо далі рух нагору. Якщо у нас ціна все ж таки проб'є рівень 6.4133, то дійде до наступного рівня підтримки 6.4759. Значить, висхідний тренд у нас буде продовжувати далі зростати. Якщо ж все ж таки у нас ціна буде йти проти, тобто проб'є рівень 6.3696, значить у нас буде скасований висхідний тренд, буде відміна сценарію, і ринок буде продовжувати далі низхідний тренд. Наступний рівень підтримки, докуди ціна піде, це рівень 6.3064. При пробитті рівня 6.4759 ціна далі піде до наступного рівня, це рівень 6.5463. І в даному випадку ми можемо відпрацьовувати тактику додавання. По H1 ми бачимо зараз маленький локальний тренд висхідний. Ми можемо використовувати тут тактику через Fibonacci, заходити в угоду на купівлю від локального рівня, як мінімум, це рівень 6.3988. 6.3988 – це рівень Fibonacci по 61, 61,8 по локальному тренду. В даному випадку ми можемо відпрацьовувати тактику додавання, це потенціал руху від локального від H1 до рівня, як мінімум, ближайшого рівня супротиву, який ми очікуємо, 6.4759, у нас буде потенціал руху 740 пунктів. В даному випадку можна використовувати тактику додавання від рівня 61,8 по Fibonacci, плюс відкривати також додаткову угоду при пробитті рівня. І в даному випадку я рекомендую використовувати в цьому діапазоні це через розширення, щоб можна було також побачити, куди ціна далі піде. Наступний актив – це долар, канадський долар. У нас по денному графіку продовжується зараз вже висхідний тренд. Ми бачимо, як у нас хвиля росту вже якраз починається по індикатору параболік. Плюс до цього ми бачимо по індикатору MACD, що стовпці гістограми знаходяться в позитивній зоні і продовжує далі зростання. Плюс до цього середня ковзаюча також знаходиться в об'ємі. У нас є рівень підтримки та рівень супротиву. Рівень підтримки – це 1.3805 це актуальний рівень зараз, і рівень супротиву це рівень 1.3879. При пробитті рівня 38,79 ціна піде до наступного рівня підтримки, це рівень 1.3992. При відбиття ми очікуємо зниження, це буде якраз відміна сценарію, це зниження при пробитті рівня підтримки 1.3805 до рівня 37.31. Це більш по довгостроковому. По локальному, середньостроковому та по H4 ми бачимо, як у нас пішла хвиля зростання. Зараз ціна зупинилася на ключовій сильній супротиву, і ми очікуємо все ж таки локальне зниження, після якого будемо продовжувати далі рух наверх. В даному випадку у нас відбувалась фігура продовження по локальним трендам. По фігурі у нас було 70 пунктів. В даному випадку рух даної фігури себе повністю відпрацював. Це буде 62 пункти. Зараз очікуємо зупинку. Це може бути проторговка накопичення після самої фігури на самому рівні 38,80, і після цього ціна буде далі рухатись до наступного рівня 39,92. Якщо буде пробити рівень 38,80, значить ми будемо очікувати потенціал руху, це порядка 108 пунктів можна буде дозібрати. Якщо ціна піде в корекцію, можемо використовувати Fibonacci від 14.08, від цього початку імпульсу ми можемо очікувати, плюс до цього нам допомагає той же самий індикатор MACD, плюс параболі показує, де ця хвиля може закінчитись. І ми очікуємо в даному випадку локальне зниження до рівня 23,6, до рівня 38, і від них ми вже будемо далі саме купляти на продовження, на розворот. Плюс до цього, чому є великі шанси, велика вирогідність того, що ціна у нас буде знижатись. В даному випадку по H1 у нас індикатор MACD вже показує стовпці, що вони знижуються, плюс середнє коло, що вийшло із зони. Тут потрібно бути уважним, ті трейдери, які торгують агресивно, торгуйте від локальних рівнів до локальних, щоб не потрапляти в великий рух. Да, у нас ціна може піти до ключового рівня 38,05 і все одно ж туди може піти вверх. Або зараз вона зробить накопичення прямо на рівні і піде все ж таки далі продовжувати на висхідний тренд. І так, наступний актив – це долар швейцарський франк. По долару швейцарському франку у нас зараз знаходиться ціна в трикутнику по локальному таймфрейму по H4. Зараз у нас є ціна рівень супротиву, це рівень 81.36 і рівень підтримки це 80.47. При пробитті рівня супротиву 81.36 ціна піде до наступного рівня супротиву, це рівень буде 82.89. Потенціал руху по даному активу порядка 120 пунктів. При пробитті рівня підтримки 80.47 ми будемо рухатись до наступного рівня підтримки, це рівень 79.22. І це також приблизно порядка 100 пунктів, куди можна буде забрати. По H4. Ми побачимо більш детальніший трикутник, плюс до цього Плюс до цього у нас зараз індикатор параболік знаходиться на звуженні, тобто у нас втрачається волатильність по даному індикатору, це також доказує. І ми очікуємо все ж таки пробиття і виходу із зони. Але якщо ціна буде пробивати рівень 80.47, ціна може спуститись до рівня підтримки трикутника і від нього опять піти далі опять на звуження. Так що тут потрібно бути уважним, рекомендую виходити в даному фігурі після даної, коли вже ціна проб'є рівень підтримки, і тоді ми можемо продовжити далі рух спокійно. Плюс до цього потенціал руху по даному індикатору це 140 пунктів, прибуток це 50, значить, у нас є потенціал 70 пунктів. Ну, якраз при пробитті рівня підтримки буде до рівня 0,7922. По H4 індикатор MACD нам нічого практично не дає, ніяку інформацію. У нас стовпці знаходяться в діапазоні біля нуля, і середнє коло то проходить практично рівно, тому нам ніяку інформацію не несе. По H1 ми бачимо більш детальнішу інформацію. Бачимо, що індикатор MACD зараз знаходиться біля рівня 0 по індикатору Bollinger, і зараз ми очікуємо все ж таки пробиття і далі вниз. Якщо ціна зараз відштовхується від рівня, значить, ми можемо піти до рівня під супротиву трикутнику, це потенціал руху порядка 20-30 пунктів. Да, 20 пунктів якраз можна буде ще дозібрати. І так, наступний актив — це Silver. По Silver, по D1 у нас зараз Silver знаходиться в трикутнику, і у нас є зараз два сильних рівня, і докуди ціна все ж таки буде зараз падати. Рівень підтримки, докуди ціна може прийти, це рівень 36,29, плюс до цього середньостроковий тренд на зараз низхідний, значить, ми очікуємо рівень супротиву від рівня 37,69. Від рівня 37,69 я очікую зростання до маленької корекції якраз до цього рівня, і після цього можна буде пробувати рухатись до рівня 36,39. По H1 це буде якраз певний низхідний тренд, значить, ми можемо тут використовувати той же самий локальний Fibonacci, і це буде рівень 50, якщо зараз використовувати і побудувати. Чекаємо пробиття рівня 23,6, це якраз нас підтвердить, що ціна буде падати від рівня 37,69. Тобто це рівень 37,69, це рівень супротиву актуальний, який ми зараз використовуємо. Плюс до цього, чому саме такий є потенціал, по H4 ми бачимо фігуру голову та плечі, зараз від якої ціна починає відторговуватись. Тому очікуємо повернення до лінії шиї, від нього опять продовження до зміни напрямку. По наступний актив це Brent. По нафті у нас зараз продовжується далі низхідний тренд. По H4 я використовував рівні Fibonacci від 30.07 це був початок імпульсу, зараз ціна знаходиться у нас в діапазоні від 0 до 3, до 23,6. Рівень підтримки у нас зараз актуальний, це 65.35 і рівень супротиву це 66.63. Це два актуальних рівня зараз, на які ми розраховуємо. При пробиття рівня 66.63 ціна піде до наступного рівня, це буде рівень 38,2 або рівень 67,83, від якого ціна може відштовхнутися і піти далі вниз. Це якраз по локальному напрямку можна розбирати, і тут ми будемо бачити більш таку детальнішу інформацію. По H1 MACD, якщо брати, да, по індикатору MACD ми бачимо, що об'єми у нас починають зростати, плюс до цього середня ковзаюча також у нас зараз починає повертатись за рівень 0 в позитивну зону, тому це більш вирогідно, що у нас зараз середньостроково буде корекція. В даному випадку ті трейдери, які торгують більш такі агресивну торгівлю, зараз потрібно чекати пробиття рівня 66-63 і рухатись до рівня 67-83. Це потенціал, який можна зараз обрати, порядка 120 пунктів. При пробитті рівня 38.2 очікую зниження до рівня 23,6 і від нього вже буду далі розраховувати, або ціна піде далі до корекції до рівня 50, або ціна проб'є рівень 23,6 і сценарій, що буде довгострокова корекція, віднімається і ціна буде далі продовжувати падати, продовжити свій низхідний тренд. І перейдемо до наступного активу, це SP500. По SP500 довгостроково у нас продовжиться денний висхідний тренд, але у нас є по індикатору MACD та графіку. У нас зараз знаходиться це ведмежа дивергенція, де у нас ціна, причому є велика вирогідність того, що ціна буде падати як мінімум до рівня 6066, тобто 60-66 це рівень, до якого ціна може зараз в ближайший час починати падати. Тобто це буде така середньострокова корекція, але це потрібно дочікуватись. Поки що по індикатору MACD ми цього не бачимо. По меншим таймфреймам ми можемо використовувати H4, ціна у нас знаходиться в діапазоні рівня підтримки, рівня супротиву. Рівень підтримки – це рівень 6438 і рівень підтримки 6366. Це у нас два актуальних рівня. Рівень ще раз супротиву – це рівень 6438 і рівень підтримки 6366. Це рівні якраз у нас виступали по локальному, по А4 Fibonacci, це ключові рівні 3,23, 6 і 30 і 50. В даному випадку очікую все ж таки зниження до рівня 6 366, і від нього ми вже будемо далі очікувати ціну, або ціна піде далі вверх і буде пробивати рівень 6438, значить ми можемо рухатись до максимального потолка, який зараз є, це рівень 6485. Потенціал руху по даному активу по такому напрямку це порядка 10 тисяч пунктів, при першому лоті це 10 тисяч доларів. При пробиття рівня 6366 ми очікуємо зниження до рівня 61,8 і вже тут будемо дивитися, якщо буде пробит, значить ми очікуємо рух до рівня 6 4 6 294. При пробиття рівня 6294 ми можемо рухатись до рівня 100. Це у нас потенціал буде 6208 або потенціал при пробитті рівня, при пробитті підтримки 6294 до рівня 6208, це порядка 7700 пунктів. При прибитті рівня 6208 можемо очікувати далі зниження до рівня 666, це потенціал руху порядка 130 пунктів. Якщо брати максимальний рух по даній корекції, який ми можемо виміряти, да, це порядка під 40 тисяч пунктів. Максимальний рух в середньострокової корекції, якщо брати із того, що існує із особистого досвіду, це порядка 50 тисяч. Більш довгострокові корекції це порядка 120 тисяч пунктів. І так, в цілому наш маркет-огляд на сьогодні закінчується. Вам бажаємо, трейдери, гарного дня та